І Назар.
Слава Україні! В етері новини. Тож нова зброя для України. Перший корабель із кукурудзою українською пішов з Одеського порту. Китай, США і Тайвань. Напруга наростає. Ну і чекаємо ж візит Ненсі Пелосі до Тайваню. Про це все далі у випуску. За даними Генштабу, станом на 18:00 на Краматорському напрямку через значні втрати живої сили, військової техніки та низьким рівнем морально-психологічного стану особового складу противник активних наступальних дій не вів. На Слов'янському напрямку вів обстріли населених пунктів, а поблизу Мазанівки сили оборони викрили та знешкодили розвідувальну групу противника. Українські воїни звели нанівець всі спроби окупантів просунутися в напрямку Мар'їнки. Ворог з метою виявлення наших військ та коригування вогню вів повітряну розвідку. Продовжує перегрупування, намагаючись посилити свої війська на півдні України. Росія втратила 5020 бойових машин з 24 лютого. Серед них знищено 3202 одиниці, пошкоджено 103 одиниці, покинуто 323 одиниці. Захоплено, увага, 1392 одиниці рашистської техніки. Про це повідомила дослідницька компанія Oryx, спираючись на аналізи фотосвідчень. З цієї кількості війська Московії втратили 916 танків, 556 з них знищено, 34 пошкоджено, 49 покинуто, 277 захоплено. Петиція про надання... Це українське зерно їде кудись. В ліванське Тріполі, до речі. Але ми зараз не про це, в нас зараз інший трохи матеріал. Зніміть, будь ласка, це відео. Ось, далі ми говоримо про петицію, яка про надання звання Героя України активісту Роману Ратушному. Набрала необхідні 25 тисяч підписників. Тепер її має розглянути президент Зеленський. Ратушний загинув 9 червня під час виконання бойового завдання на Харківщині. Він був головою громадської організації «Захистимо Протасів Яр» та розвідником 93-ї бригади «Холодний Яр». Ну а ще президент Зеленський відповів на петицію на сайті Офісу президента, де йшлося про заборону видачі повісток на блокпостах АЗС та вулиці. Тож Зеленський відповів наступне: враховуючи викладене, я звернувся до прем'єр-міністра Шмигаля з проханням комплексно опрацювати порушене в електронній петиції питання в контексті дотримання прав громадян та законодавства про військовий обов'язок і військову службу. Ну а сама петиція набрала понад 25 тисяч підписів українців. Автор цієї петиції вимагав призивати на службу в першу чергу мотивованих людей, заборонити видачу повісток у місцях, крім військкоматів, або заборонити публічну інформацію, зробити, перепрошую, публічну інформацію про стан мобілізації. Далі 4 «Хаймарси» надійшло до України. Це 4 нових «Хаймарси» від США. Про це повідомив Олексій Резніков, міністр оборони. Ми довели, що ми вмілі оператори цієї зброї. Звук залпу «HIMARS» став головним хітом цього літа на передовій, написав Олексій Резніков у Твіттер. До України ще прибули німецькі реактивні системи залпового вогню «MARS II». Ось як вони виглядають, повідомив міністр оборони Резніков. Тут теж ми бачимо 12 класних ракет, які влучно будуть летіти по рашистам. Британія передасть Україні два протимінні кораблі, повідомив посол України в Британії Вадим Пристайко в інтерв'ю Суспільному. На одному з них вже проходять навчання українські моряки. Крім моряків в Йоркширі тренують й інших українських військових протягом 120 днів. 10 тисяч солдатів мають отримати базове навчання відповідно до стандартів НАТО та британських збройних сил, наголосив Пристайко. З Одеського порту вийшло перше від 24 лютого грузове судно з українським продовольством. Судно «Разоні» під прапором Сьєрра-Леоне йде до порту Ліванського Тріполі. На борту 26 тисяч тонн кукурудзи. Російські окупанти вранці сьогодні вдарили по Салтівському району Харкова. Двоє людей отримали поранення. А за даними Американського інституту вивчення війни, російські війська створюють умови для проведення наступальних операцій у напрямку Харківської області або у бік самого Харкова. Ще зафіксовано рух військово-інженерної техніки окупантів та живої сили з Маріуполя на Запорізький напрямок. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Основна кількість техніки – це понтонні переправи, повідомив Андрющенко. І це ви бачите відео підтвердження на ваших екранах. Відео опублікував, власне, і Петро Андрющенко. А в ніч на 1 серпня по Миколаєву знову був масований обстріл. Пошкоджено інфраструктуру міста, поранено 3 людей. Унаслідок обстрілу в Миколаєві зруйновано сучасний травмпункт. Про це повідомив мер міста Олександр Сєнкевич. Будівля частково зруйнована, на щастя, персонал та пацієнти не постраждали. Збройні сили можуть звільнити окуповану частину Запорізької області до кінця року. Також дуже важливо максимально витіснити окупантів до початку опалювального сезону. Про це в інтерв'ю «Укрінформу» сказав глава Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух.
Росія посилюється на запорізькому напрямку, бо він вразливий для неї. Це вже дані британської розвідки. Схоже, Московія коригує оперативний задум наступу на Донбасі після того, як не змогла добитися вирішальних оперативних проривів згідно з тим планом, з яким діяла з квітня. Зараз, схоже, фронт на Запоріжжі визначили як вразливу ділянку, яку потрібно посилити, йдеться в щоденному звіті британської розвідки Міністерства оборони Британії. Наземний громадський транспорт у Києві зупинятиметься в безпечному місці на час повітряної тривоги. Пасажири мають вийти та пройти до найближчого укриття. Таке рішення Ради оборони Києва. Ну і також в прес-службі КМДА додали, що всі, хто потім будуть повертатися на маршрут, вони не змушені будуть платити додатково кошти. У Києві з'явився мурал на честь рятувальників «Герої без зброї». Він прикрасив фасад однієї з адміністративних будівель Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Авторами стали українські муралісти Віталій Гідеван та Олена Нойна. В Україні з 1 серпня купити антибіотики в аптеках можна буде лише за рецептом. У закладах, підключених до електронної системи охорони здоров'я, лікар має виписати електронний рецепт. Якщо установа поки не працює з цією системою, лікар має виписати пацієнтові паперовий рецепт. До міжнародних подій. Європейський Союз надав Україні 1 мільярд євро виняткової фінансової допомоги. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Перший транш, каже Шмигаль, у 500 мільйонів євро вже зарахований на рахунок Нацбанку. Надходження другого траншу очікується завтра, повідомив прем'єр. 4 винищувачі Китаю увійшли до розпізнавальної зони протиповітряної оборони Тайваню, повідомили у Міністерстві оборони. У Тайвані розгортають зенітно-ракетні комплекси в разі військової агресії. США готують план забезпечення безпеки своєї представниці, яка має відвідати Тайвань, відстежуючи пересування Китаю. Йдеться про Ненсі Пелосі, спікерки Палати представників США. Про це пише CNN. У статті наголошується, що адміністрація піклується про безпеку Ненсі Пелосі, коли вона подорожує за кордон, тому що вона перебуває в президентській лінії наступності. Тайванський чиновник у коментарі виданню зазначив, що Пелосі, як очікується, залишиться на ніч на Тайвані. При цьому поки не зрозуміло, коли саме літак спікерки Палати представників США приземлиться в Тайбеї. Ну, очікується, що це ж буде все-таки завтра. Ми ж будемо відслідковувати все, що завтра буде відбуватися, тому що по-справжньому Китай та США почали грати м'язами. І це там Китай вже ролики запускає відповідні, де в них там показує всю свою міць, повітряну, наземну, всі ракети свої показали. Ну і відповідно теж США, ну, то було видно на картах, як рухається, зокрема, американський флот. Тож, в мене все наразі. Більше читайте в телеграм-каналі umn.ua та фейсбук-сторінці UMN. Закликаю вас підписуватися, аби знати більше. Закликаю вас підписуватися на канал UMN, Ukrainian Media Network в YouTube. І ставте одразу свої вподобайки. Далі етер продовжують Роман Скрипін та Данило Яневський. З підсумками дня вони будуть. Я ж вам дякую за увагу. З вами був Назар Задерій. Слава Збройним силам України! Смерть окупантам!